Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумок тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. На четвертому засіданні Центральної комісії з всебічного поглиблення реформ голова К Р Сі Цзіньпін наголосив, що необхідно підвищувати потенціал земельного чинника у забезпеченні високоякісного розвитку регіонів, які мають переваги, а також далі зміцнювати потенціал управління надзвичайними ситуаціями на низовому рівні. На полях Мюнхенської конференції з безпеки міністр закордонних справ К Р Ван І зустрів з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою і виступив з важливою промовою. Ван І зазначив, що Китай та Україна встановили відносини стратегічного партнерства багато років тому, а народи двох країн пов'язує традиційна дружба. За його словами, хоч би як змінювалася міжнародна ситуація, Китай сподівається, що відносини з Україною зможуть нормально розвиватися та приносити користь народам обох країн. Китай продовжує відігравати конструктивну роль у якнайшвидшому припиненні конфлікту та відновленні миру в Україні, поки на це є хоч найменша надія. Під час свята весни кіноіндустрія, туризму та інші галузі знаходяться на піку популярності. Далі давайте ознайомимося з набором даних. Міністерство культури і туризму підрахувало, що під час цьогорічного свята весни по всій країні було сімдесят чотири мільйони поїздок по внутрішньому туризму, що на тридцять чотири відсотки більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Загальні витрати внутрішніх туристів на подорожі склали шістсот тридцять три мільярда юанів, збільшившись на сорок сім відсотків в річному вимірі. За період восьмиденних вихідних було зареєстровано понад тринадцять мільйонів виїзних та виїзних поїздок, що майже у три рази більше порівняно з аналогічним святковим періодом минулого року. Згідно з попередньою статистикою Національного управління кінематографії Китаю, касові збори від національних фільмів під час свята весни у дві тисячі двадцять четвертому році склали вісім тисяч шістнадцять мільярдів юанів, а кількість глядачів сто шістдесят три мільйони. сімнадцятого лютого чотирнадцяті Всекитайські зимові ігри офіційно відкрила в міському окрузі Хулун-Буїр автономного району Внутрішня Монголія. Нинішні ігри повинні продемонструвати визначені таланти вітчизняних спортсменів, інтерес громадськості до зимового спорту.
а також багатство та різноманітність китайської культури. Перший епізод третього сезону передачі «Улюблені крилаті вислови Сі Цзіньпіна» вийде в ефір сімнадцятого лютого. Цей проєкт складається з дванадцяти епізодів, які переважно присвячені таким темам, як народ, загальне процвітання, культурне будівництво, екологічна цивілізація, національна безпека, модернізація в китайському стилі. Програма «Улюблені крилаті вислови Сі Цзіньпіна» також буде випущена на медіаплатформах медіакорпорації Китаю кількома мовами. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.